В тому документальному повествовании о России наведено сотки таких прикладів, як, наприклад, рот жертв наповнювали стрільним порохом і запалювали порох, жінкам просверлювали дірки в грудях, через рот протягали мотуз і на ньому вішали жінку, підрізували м'язи на ногах і руках, відрізували статеві органи, здирали з живого шкіру від голови до ніг і багато інших, неможливих до друку мордів. У згаданих книжках наведено сотки подібних фактів, але в архівах є тисячі зареєстрованих. Правду каже москвин Д. Мережковський. Нормальна річ, ескімоси їдять сире м'ясо, а москвини мордують. За Д. Мережковський «Больная Россия». Нам можуть закинути односторонність, мовляв, за тих часів, середньовіччя, навіть культурні європейці катували. Так, катували. Лише там бачимо велику, засадничу різницю. В Європі катування не було масовим мордом, не було народним явищем. Там катувала законна влада, а не мордувала юрба, як в Московщині. В Європі катування було карою і після якогось суду. А в Московщині морди були примхою можновладців, пімстою або потєхою, розвагою народу. Українська правосвідомість була найгуманнішою в цілій Європі. Наша княжа Руська правда забороняла катування і знущання. Європейська правосвідомість основана на римському праві, якого засадою є, що обвинувачений не має обов'язку доказувати свою невинність, а це є обов'язок прокурора доказати провину. Ця засада є і в нашій руській правді. У московській правосвідомості і в їхніх законах панує цілком протилежна засада. У них прокурор мав право висунути обвинувачення без жодних доказів, а це вже обов'язок оскарженого доказати свою невинність. Різниця, як бачимо, засаднича. Європейський закон, як, наприклад, наша Руська правда, стає на захист громадянина проти зловживань влади, а в москвинів навпаки. Закон сприяє зловживанню влади, бо ж оскаржений, замкнутий у в'язниці, не мав фізичної можливості зібрати докази своєї невиновності, а прокурор мав державний апарат для розшуків доказів провини. Ця різниця в правосвідомості спричинилася до того, що в Європі катування були обмежені законом, а в Московщині, навпаки, були законно безмежні, дикі і садистичні.
За Олександра II 1855-1881 москвини пробували змавпувати європейське судочинство, в тому числі і згадану засаду. В Європі та засада мала корені в правосвідомості європейців, і тому закон, оснований на ній, був живим, діючим. В московській же правосвідомості панувала цілком протилежна європейській засада, і тому максимум, що могли зробити московські реформатори, М. Сперанський, це прийняти компроміс, поставити обов'язком прокурора доказати провину, а також і обов'язком оскарженого доказати свою невинність. Та навіть і цей штучний, бо ж безґрунтовий, компроміс вмер природньою смертю, проживши лише півстоліття. При першій нагоді в 1917 році москвини викинули його на смітник, а повернулися до своєї традиційної засади XVI століття. Тут варто розглянути ще одне питання: чому москвини і жиди, слідчі і НКВД псують свої нерви, не згадуючи вже про час і кошти, щоб примусити в'язня підписати акт обвинувачення? Чей же підпису того цілком не потрібно, бо ж кожна дитина в СССР знає, що підпис в'язня вимушений терором, катуванням, що обвинувачення є фантазією НКВД, пришита, що в'язень не має жодної можливості відкликати той свій вимушений підпис, бо ж на суд його не привозять. Зрештою, для формальності НКВД могло б просто сфальшувати підпис в'язня, бо ж ніхто не висуне сумніву в правдивості підпису. Чому ж слідчі НКВД роблять все, що можуть, щоб одержати підпис в'язня? НКВДисти цілком свідомі того, що вони живуть серед моря ненависти, яке при першій нагоді їх заллє, знищить. Це те вроджене почуття меншовартості і боягузтва тримає НКВДиста в сталому страху, в сталому напруженні нервів. Стале, 24 години на добу, нервове напруження протягом місяців і років не може витримати навіть така моральна потвора, як москвин чи жид. І тому НКВДисти піддержують свій дух наркотиками. Але й наркотиків не вистачає. Щоб не зломитися, НКВДист мусить чимось піддержувати свою віру в свої сили. Коли ж в'язень вперто відмовляється підписати акт оскарження, то це є перемога в'язня і поразка слідчого НКВДиста. Отже, заламується певність НКВДиста в його сили. НКВДист добре розуміє, що знищений духово ворог лишається загрозою для СССР, отже, і для нього особисто, хоч би й був фізично знищений. Несила знищити в'язня морально захитує, зневірює НКВДиста.
А зневіра в свої сили – це початок кінця. Це інстинктово відчуває НКВДист. Додайте ще вроджений московський садизм, що не задовольняється лише фізичними муками. Всі народи, дикі і культурні, мають розваги особисті і колективні, мають їх і москвини. Про одну з московських розваг морди ми вже згадували, а тут наведім приклад другої, дуже поширеної по всій Московщині. В зимі, коли у селян є багато вільного часу, мало що не кожної неділі по службі Божій всі парубки і не старі жонаті одного села вирушають на сусіднє село битися. Обидва села зустрічаються десь в полі і починається бій. То не є якесь дужання, змах, то є справжня війна, бо билися великими ножами, тяжкими киями, каменями. Завжди було кілька вбитих і багато поранених. Старі люди, жінки і діти приглядалися збоку й окликами підбадьорювали та заохочували своє село. Те село, що програло бій, мусило давати переможеному бочку горілки, і починалася загальна пиятика. Такі самі драки, бійки були і в містах. Там один край міста йшов проти другого. Поліція не перешкоджала. Царська влада, хоч і дивилася крізь пальці на те варварство, все ж офіційно забороняла, навіть карала, коли воно переходило межі. 1917 рік приніс москвинам нову, пролетарську владу, яка не лише дозволяла бити, але й заохочувала, закликала бити буржуїв і хахлів. Таку свободу привітали москвини з величезним ентузіазмом. Якби ні. Та це ж не нудне сусіднє село, але ціла багатюща Україна, не мізерна бочка самогону, але море доброї української горілки, гори українського сала, ковбас, білого хліба, дівушек, часов. Варто ризикнути головою, а жизнь – копейка. Авторитетний свідок і учасник подій І. Сталін пише: як тільки совєтський уряд кинув заклик допомогти фронтові в Україні, вся Московщина негайно відгукнулася і дала кілька дивізій добровольців. Йосиф Сталін. Статті і промови про Україну. Ми додамо не лише мужиків, але й інтелігенції, старшин, генералів. За А. Брусилов, Поліванов, Клімбовський, Гутар та інші. Ба, навіть царських жандармів, полковник П. Муравйов, який вчинив жахливу масакру українців у Києві в 1918 році. Чи сучасні червоні москвини, мавпуючи своїх царів і стару буржуазію з дворянством, навчилися з таких книжок, що ми їх навели? Ні. Поперед ми говорили, як і звідки увійшли в кров москвина його національні риси. Вони вродилися, розвинулися і закріпилися цілком природнім шляхом з умов оточення протягом довгих століть.
Вони передавалися з покоління в покоління з молоком матері. Іншими словами, риси, прикмети московської національної вдачі є спадкові. Практично це значить, що перевиховати москвина – це те саме, що перевиховати вовка на ягня. Про це не сміємо забувати ані на одну хвилину, щоб не повторилися 1654 рік, 1709 рік, 1917 рік.